Ось так було, ось так виглядає нині. Нова надія – скульптура, яку Івано-Франківську подарували учасники міжнародного фестивалю «Свято ковалів». Виготовили її 2 роки тому. Автори – польські ковалі Ярослав Форнал, Томек Блотніцький та Мацей Красуський. Віктор Вінтоняк, співкоординатор фестивалю, каже, власноруч допомагав полякам кувати нову надію. На роботу над нею витратили не один день. Нині ж скульптура залишилась без основного атрибуту – хромованої кулі.
Вся тема багаторічних пленерів позитив, сама говорить про позитив, любов, повагу, щирість, радість, а якась група людей або люди з схибленою психікою, на жаль, позбавляють нас такої радості.
Крадіжки публічних скульптур для міста не нові. Лише серед тих, які дарували івано-франківцям ковалі, від грабіжників постраждали уже і гойдалка, що на 100-метрівці, і качеля на вулиці Низовій. А от ковану рамку для фотографії, металевий фотоапарат грабували двічі. Ось таку от фоторамку і фотоапарат до неї в комплекті було зроблено ковалями ще у 2009 році, робили бельгійці. Простояло недовго, за якийсь час фотоапарат зник. Його украли, але після того, коли інформація про крадіжку з'явилася у місцевих засобах масової інформації, за кілька днів по тому його знайшли десь тут у траві. І нині він знову на своєму місці, і ним можна фотографувати. Упіймати грабіжника на гарячому не вдалося, а відновлення скульптури щоразу брали на себе організатори Ковальського фестивалю. Повернути до первинного вигляду обіцяють і нову надію. З польськими творцями уже домовились, ті запевнили, зроблять копію.
На жаль, ми не можемо швидко це виготовити в Україні, тому що це там цілий сендвіч металу і хромований метал. Вони, поляки, з розумінням віднеслися до цього, і в найближчі дні вони виготовлять копію і передадуть до нас, і ми встановимо, але вже, напевно, трошки сильніше закріпимо для того, щоб <laughs> це було, ну, якесь більш надійне.
Крім того, каже Віктор Вінтоняк, вже найближчим часом на скульптурі з'явиться табличка з QR-кодом. Та головне, запевняє, люди повинні навчитися цінувати те, що навколо. Тетяна Лугіна, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.